Друзі, привіт! Тож я відкрив новий фронт, на якому буду воювати, і хочу з вами поділитися своїми майбутніми планами. Бо мені недостатньо просто працювати, трохи волонтерити чи сидіти чекати повістки. Я знаю, що можу надихнути, дати корисну інформацію та направити у правильному напрямку. Тому я вирішив розпочати свою основну діяльність тут, бо вірю у кожного з вас, у кожну людину, що дихає та має голову на плечах. Зараз, можливо, найважчі часи від початку повномасштабного вторгнення, та саме зараз потрібно надягати рукавиці та виходити на ринг. Тому першим хочу розповісти про те, де я знаходжусь. За останні 2 роки я всі свої кошти акумулював у цей гараж-студію, де планую відкрити веломайстерню та екіпірувальний центр. Але війна внесла свої корективи, тож я не встиг це зробити і почав брати активну участь у волонтерській діяльності, де зіштовхнувся просто з неймовірними людьми та їх історіями. Тож я хочу і мушу їм віддячити. Як саме, думаю, ви вже здогадалися, вони будуть з'являтися на моєму каналі. Тож закінчую зі вступом та переходжу до звичайного vlog. Сьогодні покажу свій спосіб екіпірування для катання узимку на велосипеді, та також відправлюся до своїх друзів у outdoor-магазин Бізон, де точно є що розповісти та показати. Отже, першим йде термобілизна. Низ – це флісові штани, верх – термофутболка з мікрофлісом. Поверх надягаю літні велосипедні штани та звичайну фліску. Далі мембранні носки та тонкі для додаткового тепла. Із захисним шаром вже складніше, все залежить від поставлених задач, тренування чи ні. Якщо нижче нуля і це тренування, надягаю додаткову термо з технологією Power Grid та soft-shell куртку без утеплювача. У разі непогоди спокійно захистить від мокрого снігу. Якщо знаю, що буду зупинятися, сидіти на лавці та пити каву і не крутити більше 20 км на годину, тоді вже надягаю синтетичну пуховку. Та якщо температура вже більше нуля, використовую мембранну курточку, що захистить у будь-яку погоду та виведе зайву вологу від тіла. Та придбайте собі устілки з підігрівом чи використовуйте хімічні. Та шапка, звичайно, з рукавичками не завадять. Друзі, половина з цих речей зроблені в Україні, і кожна з них має масу цікавих технологій. Та саме цікаве, вони нічим не поступаються закордонним брендам. Інколи навіть переважають. Напишіть, будь ласка, чи варто зайнятися оглядами та розповідати про ту чи іншу річ більш детально. Тож, іду надягати це все та вирушаю.
Ну що, друзі, трошки потестуємо. Потестуємо своє екіпірування. Зараз насправді дуже холодно. Це той випадок, коли температура наче -1, а відчувається всі мінус 10-15, тому що велика вологість у повітрі і прям вітерець аж до кісток. Та правильний одяг, він допомагає. Тобто я зараз не сказав, що я сильно підмерзаю. Єдине, що це ось ці рукавички, але для того, щоб знімати, вони сенсорні. Доводиться морозити руки, тому що у великих, на жаль, не так зручно оперувати телефоном і для вас щось знімати. Тож поїхали, подивимось. Друзі, це просто чистий кайф. Півроку ніде не... Окрім роботи, коротше кажучи, нічого не бачив. А зараз виїхати просто отак от на велосипеді, покататися містом і побачити, що навіть у війну у нас відкриваються нові місця і молодці, просто молодці. Повертаємо до себе. Опа, привіт. Ну, ось такої картинки в мене вже давно не було. А точніше ніколи. Навіть GoPro, я думаю, не вивозило. Тож, от ультраширик на iPhone 13. Дивимось на деталі, на моє червоне обличчя. Друзі, зроблю цю вставочку спеціально у vlog для того, щоб ще раз нагадати, що життя продовжується і потрібно рухатись. Неважливо, що у вас є, чого немає. Є велосипед, їдьте на велосипеді. Є кросівки, їдь бігайте. Немає нічого, йдіть просто гуляйте. Є сонце, насолоджуйтесь, тому що, як би не намагалися нас зламати, потрібно жити. Ми боремося за життя. Тож не сидимо у чотирьох стінах та йдемо.
Жити та гуляти. Так, друзі, не думав, що колись мені знадобиться штатив з Ашану, але тим паче він зараз допомагає мені зняти ось цей кадр. Тож, давайте трошки розжую з приводу того спорядження, яке використовую я. Оскільки я вже 6 років катаюсь на велосипеді, вже плюс-мінус розумію, що потрібно піддягати, чого не потрібно. Чого точно не варто робити, це передягатися, тому що якщо ти будеш потіти, ти швидше охолонеш. Тож не раджу, раджу взяти з собою про запас, щоб у рюкзаку лежало, але не надягати відразу, тому що знову ж таки спотіли, вас обдуло і тут же захворіли, тому цього бажано не робити. І на цьому кадрі я її зловив. Друзі, обожнюю ось цей звук, коли шумлять покришки по якомусь покритті. Ну це просто кайф. Друзі, для мене так незвично оце їхати по дорозі, і тут є велодоріжка. Про що ви кажете? Європа вже є. Так, культура людей, правда, інша. Це вже таке є. Але трошки, потрошки ми йдемо до цього. Надіюсь, так буде по всьому Києву.
Доброго дня. Сенс наступний. Тестуємо, пробуємо шалость і план сьогоднішній – це скуштувати блінчик.
Цю шаурму їв Кацурін разом з цим Птушкіном. Потім їв Чуш. Як його звати, блін? Не пам'ятаю, типу канал Чуш.
Той, що чуш.
Тепер їмо ми.
Так що, да, тепер затестуємо і скажу, що і як. По-моєму, я максимально неправильно <laughs> тримаю телефон. Але тим паче, саме ось таке треба знімати. Добре, хлопці. Ми тут, значить, зібралися знімати про плитки, але Назар вирішив мені показати про ролик про Лігу сміха. Ну, давай.
Да, тому що це схоже на тебе, блін.
Ну, ви вже скажете, схоже це чи ні. Коротше, приїхав я до друзів, хочу трошки розповісти про пальнички, а точніше про плитки, тому що, як можете побачити, у хлопців їх багато, тож чому б мені не допомогти? Тим паче, те, що я бачив, продукт у них реально крутий. А чому про цю тему? У першому аля vlog ви побачили, що я розповів про такий ось тип стаціонарної плитки, де я дуже сильно хвалив, але скажу так, все напевно тому, що я до цього і не зустрічався з ними взагалі. І просто сам форм-фактор, що вона тихо працює і використовує цангові балони, мене здивувало. Але тепер я побачив такий бренд, як Трамп, і це вогонь, тому що вона якісніша. Метал набагато товщий, зроблена вона набагато цікавіше. Взагалі вже далі я трошки позапитуюся у Назара з приводу того, що в чому різниця між цією, наприклад, і цією. То давай вже розповідати. Запрошений гість Вікторія Назар, доброго дня.
Да. Що в Україні став саме найкраще, це дійсно Трамп по ціна якість. Тобто ціна в два рази дешевша, типу якість в два рази краще, ніж інші всякі бренди.
Так, давай зразу ті питання, які в мене виникають. По-перше, з моєю плиткою є прикол, якщо беремо звичайні наші цангові балони, у них високе давлення і високий тиск.
Високий тиск.
Так, і в мене чомусь вони відскакує. Що це мається на увазі?
Дивись, по балонам. Якщо купуєш в магазині балон, та ні.
Так, вчимося трошки знімати, щоб все-таки вам щось було видно.
Да. Якщо ти купуєш в магазині балон, да, типу фірменний, тут типу використовують Багато ізобутану, типу.
Ну.
Це такий ну, там різні состави газу, він більш очищений, да? І тут тиск, він, типу, нормальний, він підходить до всіх плит. Коли купуєш український балон, він в два рази дешевше, там 85-90 гривень.
Ну, як я в Епіцентрі, найдешевше.
Да, але вони заправляють пропаном, якщо я не помиляюсь. А цей газ, він створює високий тиск. І балони, вони такі, якби, здаються перекачаними з високим тиском.
Угу.
Вот. А в оці плити, вот, в них який є захист? Якщо балон раптово нагріється, і по якійсь причині, щоб він не вибухнув, він зразу починає відключатися. Тобто високий тиск в балоні, плитка думає, що балон розігрівся, що балон може вибухнути, тому відключає цей балон, і тому плитка не працює. Тому це є мінус цих українських балонів. Який вихід? Береш український балон, 10 хвилин морозилки, газ охолоджується, зменшується тиск, вставляєш плитку і включаєш і працює.
Мене цікавить одне, воно буде так само все одно відскакувати. Тобто це не тільки в моїй плитці, а й в цій так само. Тобто якщо фіговий газ, то воно буде відскакувати, тому що це захист.
Якщо фіговий газ, а воно не вискакує, викидайте цю плитку, <laughs> тому що вона тупо, блін, без захисту, без нічого.
Ну, це вже логічно.
Це якщо купуєш якийсь там, знаєш, такий китайський пальничок, там, ну, такий за 300 гривень, такий, знаєш, де там без захисту, без нічого, да, там, ото воно працює.
Ну. Ну. Ну.
Це просто пальник без захисту. Ці ж пальні плитки предназначені для частого використання, тому хоч якийсь мінімальний захист є, це показує хоч їхню якусь якість, да, і турбота про людину.
Ну, коротше, це питання мене, ну, скажімо так, я плюс-мінус уже зрозумів. Зразу по своїй плитці. Я в матері запитався, тому що я придбавав її ж для батьків, і вони більше використовували її. Що вона сказала, що дуже погано ставиться мінімальний вогонь. Коли ти хочеш, ну, тобі потрібно, наприклад, кукурудзяну кашу зварити, її потрібно кипятити на маленькому вогні. І коли ти ставив на моїй плитці, вона чомусь зіскакувала. І газ вже, ну, полум'я тухло, газ ішов. Небезпечно навіть. Тому цікаво, чи це буде тут працювати, тобто чи можна буде відрегулювати на маленький вогонь
Коли ти ставиш на мінімальний тиск, треба постійно за ним придивитися, тому що балон, газ, коли працює, він же охолоджує балон сам себе. І з часом тиск зменшується. Так що якщо ти ставиш на мінімальний вогонь, хвилин через 15-20 він може трохи зменшитись, ще менше, і сам і відключитися.
і може взагалі сам потухнути. Ага, я про це не подумав.
І просто і може просто потухнути може.
Та й взагалі, чим менше.
Тому якщо ставиш мінімальний, Трамп ставить, у мене плитка Трамп.
Ну да.
Я на мінімальний ставлю, прям мінімально-мінімально. Але кожні 10 хвилин дивлюсь, щоб він не потух. І кожні 10 хвилин трохи додаю газу.
В принципі, логічно і зрозуміло. Так, друзі, зараз буде склейка, тому що в мене вже втомилася рука, вибачте.
Це був не жарт, у мене реально заболіла рука. Ми трошки поспілкувалися і готовий далі його муштрувати питаннями. Але перше мене що вразило, ну подивіться на ось цю плитку. Я потім зроблю підзйомку, і як вона, якою має вона іншу форму. Тому що ось тут, якщо ми подивимося, тут як якась пенза. А ну пояснюй, це що таке взагалі?
Коротше, це типа, як вони запевняють, інфрачервоний пальник. Тобто, ви коли включаєте, оця пемза, це камінь чи якась кераміка, вона починає розігріватися, і вже розігріта, вже інфрачервоним випромінюванням гріє вашу посуду.
Так, давай, в цей раз треба, щоб ти показував. Коротше, я правильно розумію, якщо ми беремо ось цей тип, то тут полум'я виходить, виходить, через усі дирочки, а тут, типу.
Да. Тут просто полум'я. Тут полум'я виходить рівномірно зі всіх дирочок, але його не так багато, бо частина йде на нагрів цього пальника, і цей пальник потім інфрачервоним вже випромінюванням підогріває.
Ага.
Тобто в цьому пальнику менше полум'я, і за рахунок чого його важче задути вітром. І за рахунок цього інфрачервоного випромінювання вона ще економить газ. Тобто вона десь на процентів 20 менше газу витрачає на закипання одного того самого літра пальника. Тобто плюс це витрата палива, плюс це, якщо це берете на природу кудись з собою, то важче буде її просто дути, тому що інфрачервоне випромінювання ви ніяк не задуєте.
Але, ну, тут є одна особливість цих плиток, це те, що збоку, якщо ми подивимось, то можна купити перехідник і використовувати не тільки цангу, а й звичайні балони.
Не ця модель.
<laughs> Не ця модель.
Да. Тобто є моделі, в яких є такий
Ай. Ух ти, так, а у мене прямо воно так рівне.
перехідничок.
Давай трошки відставляємо.
Да. Ви його прикручуєте і підключаєте вже резиновий шланг і підключаєте балон там 5, 10, 15, 20 літрів. І використовуєте звичайний побутовий балон газу. Але на тому балоні має бути редуктор, звичайно.
Ну, коротше, штука многофункціональна.
За цей перехідничок ви доплачуєте 300 гривень.
Давай так. Мені цікаво саме досвід твій в плані того, що ти ж сказав, в тебе ось така, тільки такого кольору. Воно ж зручніше, реально, чим звичайне туристичне і тому подібне. Це...
По-перше, вона тихіша. Друге, я дійсно цією плитою можу включати балон одною рукою.
Так, в ці моменти хочеться побажати все гарне, що тільки можна, до нашого окупанта, показати американський жест і направити той човен, ви зрозуміли куди. Трошки пізніше записано.
Камера тільки вимкнулася, я почав задавати йому багато цікавих питань. Насправді, мене реально цікавить ця тема, тому що, ну, come on, це взагалі, я вважаю, філософія і крутість цього магазину. Подивіться, подивіться на все це. Я прям раджу, ну, типу, навіть якщо ви не туристи і тому подібне, прийдіть, подивіться, тому що тут кожну штуку хтось придумав, і вона для цього потрібна. Вибачай, Назар, трошки підводка, тому що, ну, мене бомбить, що дуже мало людей знає про ось такі круті, крутяцькі магазини. І зразу же я хочу сказати, чому я тут і чому я це знімаю. По-перше, я працював у цьому магазині 2 роки. І скажу, це були найкращі роки взагалі і найкраща робота, на якій я працював, тому що це було цікаво. По-друге, я хочу подякувати цьому магазину, і взагалі це одна із причин, чому я почав знімати ролики. Подякувати чому? Тому що на третій день війни мені зателефонував, я вже не пам'ятаю, це був директор чи Назар, і сказав: приходь, бери спорядження. У нас є багато іжевських ковриків, і вони просто це дали. Це мене настільки надихнуло, хлопці, які просто заживе віддали за безкоштовно свій товар. Ну, це просто повага. Як мінімум, повага до цього магазину в мене величезна. І хочу, щоб ви знали про цю історію і прийшли. Прийдіть сюди, прийдіть, подивіться. Якщо зможете щось придбати, придбайте. Тому що, ну ви зрозуміли, хлопці світові. Так, вони всі мене стібуть, тому що ми вже в 10-й раз вмикаємо камеру і починаємо розповідати про своє життєве. Бо хлопці круті. Окупанта я там послав, так? Добре. До речі, сирена пройшла, тривога. І можемо далі попитати в тебе, Назар. Коротше, що мене цікавить? По-перше, розповідаю, що це таке маленьке.
А, да, типу, зменшена версія плиточки.
Тобто суть вся та сама, ті ж самі балони, а що воно таке маленьке? Чи влазить, так?
Да.
Питання наступне. Ціна питання, точніше.
Ну, 1300 з чимось. Зараз, просто цікаво, як балон.
Угу. Ну, в принципі, воно все як у кращих традиціях.
Типа, просто коли ви використаєте, типу, балон трохи торчить. Тому коли ви потім її ховаєте в сумочку, то приходиться балон постійно від'єднувати.
Ну, чому ні? <laughs> Завжди потрібно.
Тим більше, ну, для будинку маленьке, компактне.
Добре, поясни тоді мені, що оце у вас отут стоїть у такої кількості.
Це плита.
<laughs> Ну, взагалі, хлопці та дівчата, дивіться, що їх тут багато. І знову ж таки, ціна топова.
Та ти не продавай наш магазин, типу, ти, блін, знімай контент для себе.
Хлопці переживають, що у них буде багато роботи. Обломіть їх і прийдіть і купіть, тому що їх багато і, знову ж таки, вони того варті. Назар, ну ти рекомендуєш, щоб мати вдома ось таку плитку? Я вважаю, вона повинна бути взагалі у всіх, тому що ну це не просто зручно, це як ну, їсти.
Ну да.
Вам потрібно готувати, і вам потрібна плитка, тому просто приходьте і купляйте.
Ні, якщо у вас вже є генератор, то можливо вам плитка вже не знадобиться. Якщо є потужний генератор. Якщо у вас немає потужного генератора.
Оці мажори, це капець.
Через міст буде проїжджати час з дружби вниз, там така пробка буде на понтонами.
Зараз подивимось, ну хоча так, Київ живий, і це круто. О, ще один <laughs> колега.
А коли велосипедист їде такий привіт, коли смарт, то він теж такий привіт.
Да, так, вони всі так роблять. І це класна двіжуха. Друзі, це капець. Я вже 2 неділі займаюся цим роликом, і насправді монтаж на айфоні — це не найкраща річ, яку можна робити у свій вільний час. Та тим паче, щось вже з цього виходить. Одразу підсумовуючи цей ролик, по-перше, будь ласка, 5-10 гривень. Закиньте у будь-який фонд, якому ви довіряєте. Тому що саме ці 5-10 гривень, вони реально рятують життя. Якщо кожен буде їх кидати, ми врятуємо все більше хлопців, які повернуться до нас. По-друге, хочу, напевно, з вами поспілкуватися з приводу цих vlog, бо мені трошки не подобається. Я розраховував, що буду кожну неділю викидувати один ролик, але виходить, що стільки на монтаж часу витрачаю поки, то, можливо, є сенс робити епізоди. Що мається в виду під епізодами, це одна-дві теми, які я розкриваю у ролику. Це набагато релевантніше, чим робити величезний ролик, в якому я розповідаю про різні теми. Думаю, логіку ви зрозуміли. Тож, що від вас попрошу? Поставте лайк, відповідайте друзям та чекайте на новий контент. Буде його дуже багато. Тож, вперед!